В сьогоднішній нашій програмі ми спробуємо пояснити, як гріх проник в людський рід, що він робить з людиною і чи є шлях для подолання цього гріха.
Гріх проник у людську природу в результаті спокуси змієм перших людей, які порушили заповідь Божу не вживати плодів з дерева пізнання добра і зла. Під змієм-спокусником потрібно розуміти не звичайну змію, а особливу істоту, духовну, розумну, яка лише скористалася подобою плазуна як знаряддям для спокуси людини. Такою істотою був ангел, який відпав від Бога, тобто диявол. Він і є винуватцем гріха і смерті в людському роді.
Гріх – це беззаконня, як визначає апостол Іоанн Богослов. Це порушення заповідей Божих, які відкриває нам Святе Письмо. Гріх в першу чергу порушує закони буття і духовні також. Для людини гріх несе неминучу відповідальність. Церква вважає смертними гріхами вбивство, аборт, який прирівнюється до вбивства, подружні зради, блуд, плотські збочення, крадіжки, богохульство, ненависть до ближнього, пияцтво, наркоманію, гадання, чаклунство. Немає такого гріха, який би Господь не простив при нашому щирому покаянні. Господь заради спасіння грішників став людиною, претерпів муки, був розп'ятий і воскрес із мертвих.
Гріх, о. З самого ранку такі питання тяжкі.
Гріх, ну як, я вважаю, що гріх — це така річ, яка, як Ісус заповідав, там є заповіді, от, і якщо людина відходить від цих заповідей, це і гріх.
А вот обида человека, когда человека унижаешь, когда человека обижаешь, не считаешь человека за человека, вот это грех.
Людину вбити, обидити. Оце великий гріх. Самий найбільший гріх. Щоб оскорбити, обидити людину, це самий найбільший гріх.
Відступлення від заповідей біблійних – це теж є гріх. Це однозначно.
Гріх – це значить вбити людину, вкрасти – це гріх.
Це, мабуть, порушення 10 заповідей Божих.
Грецьке слово «метанойя» – покаяння, означає переміна розуму. Проповідь Ісуса Христа стала призивом до радикальної зміни образу думок і образу життя, очищення розуму, відмова від гріховних справ для переродження людини. Біблія звертається до нас словами: «Верніться ж ви, кожен з своєї дороги лихої, і поліпшить дороги свої і свої вчинки». Сповідь є така священна дія, в якій людина усно сповідається в своїх гріхах Богові у присутності священника, отримує через нього благодатне прощення своїх гріхів від самого Бога, так що людина знову стає чистою і невинною, якою колись вийшла із хрещальної води. Господь, являючись апостолам, надав їм Духа Святого після Воскресіння. Мир вам! Як Отець послав мене, і я вас посилаю. Прийміть Духа Святого. Кому гріхи простите, простяться їм, а кому затримаєте, то затримаються. По правді кажу вам, що зав'яжете на землі, зав'язане буде на небі, і що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде і на небі.
Сповідь приноситься Богу, і священник являється тільки свідком, як сказано в чинопослідуванні таїнства. Богові сповідатися легко, тому що людина не бачить Бога і не соромиться Його. А людині сповідатися складно, оскільки це соромно. Але це є спасительний сором, який допомагає людині подолати гріх. Священник являється духовним керівником, і за допомогою священника людина може подолати гріх, оскільки священник на основі церкви і церковних правил намагається допомогти людині в подоланні її ж гріха.
Сповідатися перед святим причастям тіла і крові Христових уставом Православної канонічної церкви належить з 7 років, коли з'являється у нас свідомість і з нею відповідальність за наші справи і вчинки перед Богом.
Таїнство покаяння складається з двох частин: сповідання перед Богом своїх гріхів у присутності священника церкви та молитовне прощення гріхів, яке виголошує священник.
Сповідь – це таїнство, не обмежене ні місцем, ні часом. На сповідь людина повинна прийти підготовлена духовно і тілесно. Перед сповіддю необхідно попросити пробачення у тих, кого ми скривдили, та примиритися з тими, хто нас образив. Якщо немає можливості цього зробити, примиріться з ними хоча б подумки. Знаком прийнятої Богом сповіді є відчуття миру, легкості та духовної радості, яка переживає людина після таїнства.
У таїнстві покаяння назустріч людині йде милість Божа. Небесний Отець не відганяє тих, хто йде до нього, як не відігнав він блудного сина та митаря, що покаялися.
Усвідомлюючи себе грішною, людина просить у Бога допомогти стати їй вільною від гріха і дати духовні сили для боротьби зі спокусами. Ухилятися від сповіді – це все рівно, що, страждаючи на яку-небудь хворобу і знаючи ліки від неї, по недбалості або ліні не лікуватися і таким чином затягувати хворобу.
Хто звикне сповідуватися про своє життя тут, на землі, той не боятиметься давати відповідь на страшному суді Христовому. Чим довше ми не сповідуємося, тим складнішими для нас стають узи гріха, тим важче нам зібратися прийти до церкви і просити милості у Бога. Сповідь і причастя – єдиний шлях до спасіння.
Найболючішим для кожного батька і матері є питання, чи несуть їхні діти відповідальність перед Богом за їхні гріхи. На сьогоднішній день тенденції та погляди, які сформувалися, не завжди є правильними та достовірними. Батьки, впавши в гріх, самі грішать, а дитина не може відповідати за ті гріхи, які не робила. У таїнстві хрещення дитина входить в святу церкву чистою і безгрішною. В таїнстві покаяння ми сповідаємося в своїх особистих гріхах, а не чиїхось. Ми знаємо з історії церкви такого святого, як преподобний Максим Сповідник, мати якого була, на превеликий жаль, блудницею. І якби він відповідав за всі гріхи своєї матері, то, можливо, не прославився б у сонмі святих. Батьки, впадаючи в гріх, самі його творять і самі за нього відповідають. Але дитині вони можуть передати духовну та фізіологічну схильність до гріха, тому ми повинні завжди про це пам'ятати. Тому діти не несуть відповідальності перед Богом за гріхи своїх батьків. Але в той же час батьки повинні дати відповідь Богу за те, чи виховували вони своїх дітей у страху Божому, любові до Бога та до ближнього. Таїнство покаяння є єдиним засобом, який лікує наші духовні і тілесні немочі, повертає нас на шлях спасіння. Без цього таїнства кожна людина, кожний християнин не має можливість спастися. Кожній людині без цього таїнства немає шляху у вічне спасіння, наслідування Царства Божого.